Польське радіо для України, Анна Львова і найголовніші новини. Вітаємо вас. Скандальна інформація про пропозицію США Росії щодо України, яка нібито мала пролунати на закритих перемовинах у Москві. Що ж саме запропонували і що це може означати для України, якщо таке щось було? Отож, видання ОНЕТ оприлюднило нібито деталі з закритих перемовин між спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом та Владіміром Путіним, які відбулися у Москві. Отож, джерела не називають, втім говорять, що план вже погоджений нібито з європейськими партнерами, і він дуже вигідний саме Кремлю. Що ж пропонують? Перемир'я, але не мир, без офіційного врегулювання, просто така от пауза у війні. Замороження питання окупованих територій на 49 або 99 років. Фактично визнання контролю Російської Федерації, але без юридичного такого оформлення. Також скасування більшості санкцій проти Російської Федерації, звісно ж, та повернення до імпорту газу і нафти. Водночас у плані немає гарантії припинення розширення НАТО або ж зупинки військової допомоги Україні, яка надходить від західних партнерів. Отож, за інформацією видання ОНЕТ, Російська Федерація готова це прийняти. І оці от подробиці, вони з'явилися після телефонних розмов Трампа із Володимиром Зеленським, а також з європейськими лідерами. Трамп вже заявляв про підготовку особистої зустрічі з Путіним, але згодом тристороннього саміту. І от Кремль підтвердив, що зустріч все ж таки вона готується. У Києві ж поки реагують обережно, обговорюють формати. Остаточних рішень поки немає. Що ж ви про це думаєте? Напишіть до нас в коментарях.